Як повномасштабне вторгнення Росії на територію України вплинуло на Одеський академічний український музично-драматичний театр імені Василя Василька? Чи готувалися до переїзду театру у інше місто та як за 3 роки змінювався репертуар? Про все це ми сьогодні поговоримо із директоркою, художньою керівницею Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василька з Юлією Пивоваровою. Пані Юлія, вітаю!
Вітаю.
Перше, про що хочеться запитати, як це повномасштабне вторгнення розпочалося саме для вас та для всієї трупи театру?
Воно було абсолютно неочікувано для нас, так і для всіх інших. Ви знаєте, ми майже всі розуміли, що війна, вона відбудеться, так? Але кожен з нас не очікував, що це може насправді статися. Сказати, що там були шоковані, ну так, скоріш за все, були шоковані. Ми готували прем'єру, повністю все призупинили. Не всі розуміли, що ми маємо робити, точніше, ніхто не розумів, що ми маємо робити. Одразу було заборонено нам виходити до театру. Ну, звісно, це теж ми зараз знаходимося з вами в дуже красивій нашій грецькій залі. Ми тут величезні вікна, вони були всі повністю закладені. Було дуже складно, тому що розгубленість, нерозуміння, що буде, як буде, що нам робити. Але це було десь там декілька перших днів, а потім частина наших хлопців одразу пішли добровольцями на фронт. Це актори і технічний склад, і зараз вони боронять нашу країну, дозволяючи нам якраз спокійно працювати і жити в умовно мирній Одесі, тому що все ж таки ми не зовсім прифронтове місто, але і мирним нас назвати теж на сьогодні дуже і дуже складно. Десь ще через тиждень люди театру, актори, працівники почали збиратися в театрі, тому що переживати це уособлено в своєму будинку було складно. А разом, все ж таки, це таке колективне, так, переживання, воно якось стає легше. І почали збиратися в театрі. Далі майже через там десь 5-7 березня люди стали говорити, ну, а що ми робимо далі? Ну, когось взяли одразу до війська, когось не взяли. Що ми робимо? Що можуть робити актори краще за все? Ну, волонтерили, звісно, допомагали, збирали. Ну як всі, як вся країна, так само жили ми. Але десь там вже на початку березня ставило питання, що ми будемо робити, що роблять краще за все актори? Актори грають вистави. Що краще за все роблять режисери? Режисери ставлять вистави. І на той момент головним режисером нашого театру був Максим Голенко. Зараз він очолює Львівський театр Заньковецької. І ми з Максимом радились, що ми можемо зробити, що ми можемо запропонувати. І була обрана п'єса Наталки Ворожбит «Саша, винеси сміття». Наталка написала її, це була рефлексія у 15-му році на події на сході країни. Ми трошки, Наталка дозволила переробити деякі моменти, і ми одразу почали працювати над виставою. З'явився такий формат театр в укритті, тому що <clears throat> проводити репетиції під час повітряних тривог на сцені театру було, це проводити не можна. Нескінченно ходили до укриття в підвальному приміщенні театру і одразу <laughs> нарисувався, як кажуть, намалювався новий формат, і ця вистава відбулася саме у форматі в укритті. Знов-таки вистава в нас була готова на кінець квітня місяця, але в Одесі театри не працювали і нам не дозволяли грати на глядача це. Але ми зробили технічну здачу цієї вистави. Ну, коли завершується робота, ну, треба їх якось зафіксувати. І ми запросили наших волонтерів. Насправді ми на той момент навіть не знали, чи взагалі те, що ми робимо зараз, чи це взагалі комусь потрібно, чи підуть люди до театру, чи не підуть. Ну, взагалі не розуміємо, потрібні чи ми взагалі просто. Але виявилося, що прийшли волонтери, подивились виставу. Наступного дня відбулося те саме. І далі ми просто телефонували, ми нескінченно шарпали нашу військову адміністрацію: дозвольте нам відкрити театр, дозвольте нам грати, у нас є попит, нам треба це робити. Навіть ми були готові до того моменту, що нас запросили на гастролі до міста Рівне. Ми були готові зіграти навіть прем'єру вистави у Рівному, але нам пощастило, театри відкрили, і прем'єра відбулася в Одесі. З приводу того, чи збиралися ми в евакуацію, ви знаєте, сказати важко, ні, не збиралися, але ми теж не розуміли, що буде далі, як буде це все відбуватися. І я теж безмежно вдячна цій людині, це мій колега, мій хороший товариш, це директор, художній керівник Івано-Франківського театру, вже він національний імені Івана Франка, Ростислав Любомирович Держипільський. Він одразу, майже там в перші дні, він мені зателефонував, сказав: Юлю, якщо що, забираєш акторів, приїжджаєте до нас, я не знаю, що ми зробимо, якось ми посунемось, якщо буде необхідно, ти май на увазі, ми на вас чекаємо. І це не просто були слова, я знаю, що він був готовий це зробити. Восени 22-го року франківці запросили нас до себе. Ми якраз привезли виставу «Саша винеси сміття» та виставу яку поставив актор, режисер театру Івано-Франківського театру Олексій Гнатковський. Зараз, ну, вся Україна знає цього неймовірного актора після фільму «Довбуш». Вистава за творами Марії Василівни Матіос «Це серце навпіл». Ми відвезли ці дві вистави безкоштовно, жодної копійки вони не взяли з нас за оренду. Окрім того, Ростислав Любомирович домовився зі своїми колегами з Франківської області. Нам зробили для наших акторів. Я не їздила, тому що, ну, теж в театрі небагато було коштів, тому що, ну, все ж таки це гастролі, тут треба і квитки, і добові, це все треба сплачувати. Але він зробив 2 дні в Буковелі абсолютно безкоштовно, і наші актори, ну, це було теж важливо, тому що вони мали можливість видохнути. Після цієї всієї напруги, яка відбувалася в Одесі, це був такий ковток свіжого повітря, це було дуже важливо. І, до речі, він знов-таки сказав їм всім, і це не лише мені, це він сказав на труп, якщо буде щось треба, ми, знаєте, ми поруч з вами. І це був такий момент, ви знаєте, ми об'єдналися театрами. Ну, знаєте, кожен театр живе своїм окремим життям. По Україні нас багато. Але коли я побачила, ну, історія з Херсонським театром, його очільником Олександром Книгою, це страшна історія, коли людина була заарештована, потім його звільнили. Таких історій багато. Анатолій Левченко з Маріуполя. Таких історій просто безліч. І коли я побачила, що Саша намагається щось відновити в Херсонському театрі, в той момент, коли Херсон під окупацією, але він збирає акторів, збирає працівників, вони починають ставити вистави. Перше, що я зробила, я зателефонувала Олександру Андрійовичу, сказала: Саша, нас запросив Рівно, нас запросив Івано-Франківськ, ми маємо зробити те саме для вас. Приїздіть до Одеси, грайте виставу, щоб ви розуміли, що ви потрібні, що ви живі. Така сама історія була у нас із Миколаївським театром, тому що ви теж пам'ятаєте, там і були прильоти біля театру, і миколаївці, і херсонці, вони працювали на нашому майданчику. Разом з Олександром Андрійовичем Книгою ми у 23-му році відкривали фестиваль «Мельпомена Таврії», один з найпотужніших міжнародних фестивалів, які є в Україні. І це відбувалося, це було дуже обережно, так скритно це робилося. Вони відкрили у Херсоні, і така величезна теж в цій чудовій нашій грецькій залі була купа людей на відкритті нашого фестивалю. Ну, всі театри України вирішили, що беруть участь в цьому фестивалі, грають на своїх майданчиках. Ну, ми зіграли на своєму майданчику виставу «Карпатський вестерн» і запросили теж, ще була одна у нас вистава франківців, якраз з Олексієм Гнатковським. Ми відкрили цей фестиваль. Ну, для нас це було таке об'єднання.
Дуже потужне об'єднання. У березні 23-го року я на прем'єру вистави «Карпатський веснер» запросила наших колег з країни. Приїхали знов-таки і Ростислав Держипільський, приїхав Володимир Петрів, це Рівненський театр, Олександр Книга, Артем Свистун. Приїхали наші театральні критики, приїхали наші театральні блогери. І це було теж, ну, як на мене, це ми розуміли, що ми є один у одного і що ми всі стоїмо поруч і готові допомагати.
Якщо говорити про репертуар театру, скажіть, чи довелося його підлаштовувати під сучасні реалії?
Щодо репертуару театру, ми підлаштували його під сучасні реалії, починаючи з 18-го року. Коли я йшла на конкурс керівника, це було все повністю прописано в моїй програмі. Коли я очолила театр, я одразу просто почала втіляти те, що в мене було прописано. Це було, перш за все, робота із сучасними українськими авторами. Перша людина, яку я запросила на постановку після конкурсу, це був Стас Жирков. На той момент він очолював театр «Золоті ворота». Один з найцікавіших режисерів українських на той момент був. І ми одразу ще ввечері ми з ним домовилися про постановку. Це була вистава «Вона його любила». Вона була більш соціальна. А в той момент в театрі працював Іван Сергійович Уривський, сьогодні один з найпотужніших, найвідоміших українських режисерів. Але у Вані, скажімо так, свій погляд на театр естетський, дуже цікавий, міфологічний. У Жиркова більш соціальний театр. І одразу Одеса була трошки шокована, але ще більший шок Одеса отримала в той момент, коли я запросила на постановку Максима Гуленка, вистава «Енеїда 21» за п'єсою Віталія Чанського. У той момент просто одесити, вони, ну, це був, ну, я ризикувала дуже сильно, я це знаю. Врешті-решт, саме ця вистава стала переможцем фестивалю «Премія Гра». Ну, це такий всеукраїнський театральний Оскар. А це була сучасна історія переселенців з Донецька, Енеад, які шукають свою Гесперію. І поки вони шукають свою Гесперію, вони зустрічаються з різними верствами, скажімо так, населення. Це і олігархи, це і феміністки, це і патріоти, і купа різних людей. І, ну, якщо відверто говорити, то позитивних там персонажів майже не було. І люди виходили шоковані, а сьогодні ті, хто бачили цю виставу, кажуть: «Божечко, ви ж просто нас відтрезвляли». А на той момент це здавалося шоком, а сьогодні, коли згадуєш цю виставу, розумієш, що там навіть нічого не було показано. Таке було м'якеньке все. І далі, там, коли прийшов Головним режисером вже Максим Голенко. Це ми навмисно обирали саме такі матеріали для постановки. Це було і собаче серце, але це було розвінчування оцих радянських міфів, тому що ми звикли до чогось одного і ну, максимально там хтось там дивився фільм, книжку навіть не читав, а писали там про абсолютно інші речі. І ця міфологія, яка була створена, ми навмисно її руйнували. Така сама історія була з виставою «Золоте теля». В Одесі вона не лише йде в театрі музкомедії російської мови, але вона була поставлена якраз напередодні війни. Це був оригінальний текст, це було українською, і ми теж знов-таки розвінчували ці всі міфи. Це, ну, як на мене, це дуже важлива наша місія, яку театр виконав. І я думаю, що все ж таки те, що Одеса не була проросійською, ніколи не і вже ніколи не буде проросійськи налаштованою. Я думаю, що щось ми тут теж встигли своє зробити. Тому міняти напрямок репертуару – ні, тут нема, нам не було чого робити. Як в нас були сучасні вистави, так у нас і залишаються. Як ми працювали з сучасною драматургією, це може бути українська, це може бути зарубіжна, воно як у нас було, так воно і залишається. Єдине що, коли ну, до нас приходять військові, звісно, приходять до театру безкоштовно, ну, я не знаю, кого підніметься рука взяти гроші, ну, якщо підніметься рука, цю руку треба відрубати. І єдине, що ми говорили з психологами, ну, у нас і приходять до нас на обговорення, приходять психологи і професійні, вони сказали, що нам треба трошечки додати чогось розважального для того, щоб люди мали можливість трошки виходити з цього стану. Хоча, знов-таки, вистава «Вирій», якою ми відкрили цей сезон, 99-й, до речі, цього року театру буде 100 років. 99-й сезон ми відкрили виставою «Вирій». Це історія про наших сучасних жінок, теж переживання цього моменту війни. Вона складна, вона важка, але якраз на обговоренні був присутній хлопець, ну, колишній військовий, вже теж з інвалідністю. І, знаєте, він дуже цікаво сказав, як би мене попередили про те, що це буде така вистава, я б ніколи в своєму житті на неї не погодився піти. Але сьогодні, подивлячись цю виставу, переживши це все, я дуже сильно раджу. Ви знаєте, такий є момент, ми не дозволяємо собі зараз плакати. А це теж емоція. І врешті-решт, ну, театр, ну, якщо ми говоримо, згадуємо давніх греків, то найголовніша мета театру – це катарсис, переживання, так, відчищення через емоції, через сльози. І коли я лише дивилася здачу цієї вистави, вона ще не була повністю сформована, в мене були сльози, я майже 10 хвилин після вистави, ну, в мене не було сил навіть розмовляти. А хоча до того, я можу вам сказати, я навіть ходила разом зі своєю подругою на декілька концертів, там, де я знала, яка буде лунати музика, ну, саме для того, щоб поплакати. В мене не вийшло. І після цієї вистави, ну, хтось заплаче, хтось не заплаче, але я, якщо люди прийдуть на виставу «Вирій», я обіцяю, що це буде той самий катарсис, який вони зможуть пережити. І насправді через сльози, коли ми себе не дозволяємо на сьогодні, ми маємо себе тримати в руках, насправді це неправильно. Це неправильно. Ми маємо переживати цю емоцію. Тому я запрошую на цю виставу, вона дуже, дуже сильна. «Чуваки не святкують». Це теж вистава, коли ми відновляли репертуар у 22-му році. Знов-таки хтось поїхав з країни, з дівчат. Теж розуміємо, мами з дітьми, ну, жодного слова сказати не можна. Хлопці багато хто пішов до війська. І нам треба було просто відновлювати репертуар. І знов-таки вистава Максима Голенка за творами Руслана Горового. Я її бачила вже до того. Вона була поставлена з Горовим та нашим Дмитром Усовим. І, ну, треба щось робити. Кажу: Максим, ну давай домовимося якось з Горовим, давай домовимося з продюсером Михайлом Бондаренком, давай відновимо цю виставу, давай зробимо її. І вони погодилися. Михайло Бондаренко на той момент теж був у війську. Ми домовилися і ми створили цю виставу. Це вистава про смішне, про боляче, але це все через сміх, через сльози. І, ну, я вважаю, що, ну, таких вистав у нас багато. Знов-таки, торік ми повернули до Одеси таку, ну, значущу драматургиню одеську, як Ганна Яблонська. Орки чудово намагаються скористатися саме її ім'ям. Чомусь в Україні вона не дуже, я навіть знаю чому, тому що там стосується авторських відсотків, вони величезні, на жаль. Але ми пішли на це для того, щоб повернути саме в Одесу одеситку Ганну Яблонську. У нас йде вистава «Перевізник», дуже цікава, дуже потужна, і теж знов-таки запрошую. Ну, а далі трошки щось розважального, трошки щось кумедного. Ну, це все має бути в театрі, але головне, щоб це було якісно, щоб це було сучасно, щоб, знаєте, люди приходили і розуміли, що вони щоб ми могли завжди здивувати, це по-перше, щоб виникала емоція, тому що коли ти приходиш до театру, як кажуть, сидиш з холодним носом, це неправильно, це так не може бути.
Скажіть, якщо трошки повернутися до теми співпраці з військовими, хотіла запитати, які ви відчуваєте емоції як театр, який працює з військовими, і які емоції бачили від них?
Ну, які ми можемо відчувати емоції? Я думаю, що такі самі, як у всіх інших, коли ти Маєш розмову, ми постійно вже маємо розмови з військовими, а нічого, крім вдячності і намагання стати просто перед ними на коліна, ну, нормальної людини не може бути ніяких інших емоцій, нічого іншого. А те, що хлопці приходять, я розумію, що вони знов-таки можуть перемкнути себе. У нас є наш завідувач постановчою частиною Ігор Гершун. Він одразу у березні 22-го пішов на фронт. І один з разів, коли він приїхав до Одеси, він прийшов, це, скоріше за все, він перше був у відпустці, і він прийшов на виставу. Він потрапив на другий акт, він навіть не встиг на перший. І він був як, ну, от як прийшов, так він був по формі, по всьому. І він мені телефонує і каже: Юлія Анатоліївна, ви знаєте, я коли піднявся і почалися оплески, я побачив, в чому я знаходжусь в театрі. Я забув, хоча б на ці півгодини, на 40 хвилин, я просто забув про війну. Я був в театрі, я дивився на сцену. Ну, я вважаю, що це найголовніше і найважливіше, що ми можемо зробити для наших хлопців, та й просто для наших всіх глядачів. Складно. Ми навіть робили, коли приїздив Ігор, я з Ігорем спілкуюся, намагаюсь бути максимально на зв'язку, дуже чекаю, коли він має можливість мені зателефонувати з фронту, тому що, ну, не завжди є можливість. До речі, знов-таки Ігор неймовірна людина, написав п'єсу зараз, пише такі вірші. Божечко, я збираю це все, це буде збірник. Я просто обіцяю, ми це зробимо. Неймовірна людина. І ви знаєте, знов-таки ми розуміємо, що і хлопці військові, коли повертаються з фронту, вони кажуть, що трошки помінялося ставлення суспільства до військових. І я відчуваю це теж, і я знаю, я не вірю, що це не робиться навмисно. А це нас протиставляють, ну, цивільних, умовно скажемо, цивільних і військовим. І ми робили у нас тут круглий стіл, коли був Ігор, ми спілкувалися з громадою, тому що це важливе питання, і нам треба, ну, знаєте, теж бачать людей у військовій формі, чомусь переходять на інший бік. Якщо хлопець військовий, наприклад, зупиняє ввечері автівку, не завжди зупиняється. Хоча на початку повномасштабки це було абсолютною нормою, сьогодні ні. І ми зобов'язані, і, ну, як директорка театру, театр взагалі як суспільна інституція, ми зобов'язані про це говорити, ми зобов'язані робити кроки для того, щоб це так не відбувалося. Тому що хлопцям теж важко, вони це відчувають. Ну, ми всі травмовані, всі, 100%. Але ті травми, які мають вони, ми зобов'язані розуміти і ставитись до них так, щоб вони мали можливість повертатися до нормального життя.
Я розумію, що у нас, скоріш за все, буде величезна проблема, коли вони будуть повертатися, і вони не буде роботи, і не буде нічого іншого. Я думаю, що ми вже про це говорили. Я думаю, що, можливо, на наступний сезон ми спробуємо зробити якийсь імерсивний театр, в якому ми задіємо саме цих хлопців. Мені здається, що це важливо. І це буде правильно. Тому що якраз через акторську гру, через емоції, вони теж зможуть якось пережити свої травми.
Коли поїхала більшість трупи, хтось поїхав, хтось пішов служити. Коли були дуже складні ситуації і в країні, і в Одесі, чому ви все це не кинули, чому залишилися і продовжили і зробили з цього те, що є зараз?
Чесно кажучи, ну, ви знаєте, я теж, в мене дитина, їй на той момент було 13 років. Я зробила все, щоб вона була у безпеці. Я, як мама, я це зробила, але я одразу повернулася, тому що, ну, і ми всі тут повернулися, ну, тому що для нас театр – це наш дім. Більшу частину часу ми проводимо тут. І я завжди говорила, і зараз можу сказати, коли хтось хоче йти до театрального вишу, я завжди відговорюю. І кажу єдине, якщо ти не зможеш жити без театру, лише в тому випадку ти маєш йти до театру, працювати. Тому що якщо ти не будеш 24/7 зайнятий театром, тобі немає тут взагалі чого робити, тому що, ну, це інакше не твоє. І, ну, актори, та всі, хто тут є, ну, це теж діти. Ну, як можна? Ну, це теж мої, вони вірять в те, що я роблю, вони залежать від того, що я роблю. Я відчуваю відповідальність за них. Я там інколи виникає якась суперечлива ситуація, і навіть якщо я розумію, як би я була сама, я б себе могла б там щось дозволити собі. Але я розумію, що за мною стоїть величезний колектив, театр з історією. Ну, як я? Я завжди думаю, що я можу сказати, що я не можу сказати, що я можу зробити, чого я не можу зробити. Ну, тому що я теж маю бути трошки, ну так, не зовсім політиком, але, ну, якщо я не буду цього робити, ну, не буде театру.
Загалом за 3 роки повномасштабного вторгнення були вистави і про окупацію, і про війну, і для діток були. Які б 3 вистави ви назвали своїми улюбленими саме за ці 3 роки?
Ну, перш за все, це «Саша винеси сміття». Це номер 1. Далі, ну, важко так говорити теж. Скоріш за все, 1900. Це теж вистава, яка дає можливість просто вимкнути себе і трошечки відпочити.
Ну, можна я 4 назову. Це «Карпатський вестерн». Як на мене, неймовірна робота. І знов-таки сценографка цієї вистави Юля Заулічна, неймовірна дівчина, художня, це чудова людина. Просто це теж ти дивишся на виставу, і це просто я в захваті. Ну і Скрудж. І Скрудж, тому що це теж можливість. Ну, це не стосується лише Різдва, але це стосується того, що кожна людина має право на відродження. Ну, для мене це важливо.
Розкажіть трошки, будь ласка, про прем'єри, які плануються в театрі, і чи плануєте якісь особливі події до дня народження Василя Василька, яке відзначатимуть 7 квітня?
Ну, з прем'єр трошечки за умови фінансування ми були вимушені призупинити роботу над нашою виставою, але вона відбудеться. Так, скоріш за все, десь 20 числа травня відбудеться прем'єра вистави «Комедія помилок» за Шекспіром. Режисером цієї вистави став наш актор і режисер, вже ветеран нашої сьогоднішньої війни, Роман Іванович Федосєєв. Десь ми випустимо прем'єру. Зараз паралельно ми працюємо над виставою «Емігранти» за Мрожиком. У нас була вже вистава з такою назвою, це абсолютно інша вистава. Я думаю, що це теж на сьогодні дуже і дуже актуально, тому що всі знають, як живуть зараз наші емігранти. Це теж не дуже солодке життя, ну насправді, тому що я теж не можу сказати, що там вони там просто їм кайфово. Це неправда. Ця відбудеться вистава. Далі ми плануємо, не буду спойлерити зараз, тому що не хочу, тому що зараз ми працюємо над величезною роботою. Ми займаємося трошки науковою діяльністю щодо історії однієї історичної персоналії. Не буду називати хто і що. Зараз домовляємося з авторами. Якщо сьогодні домовимося, це буде дуже крутезна авторка. І якщо все буде гаразд, ми вийдемо з унікальною українською прем'єрою саме до сторіччя нашого театру. До Нового року ми спілкуємося, теж безмежно вдячна. У нас є наші партнери Банк «Восток», який просто допомагає на сьогодні театру. Без них нам було б дуже важко. Ми домовляємося разом з ними, вони будуть допомагати нам трошки і обладнанням, і обіцяють дати гроші на виставу. Це буде, скоріш за все, Аліса за Льюісом Керролом. Я думаю, що теж зможемо знов-таки подарувати трошки такого дива на новорічні свята, на різдвяні свята. Я думаю, що я б хотіла, щоб прем'єра відбулася на 6 грудня, якраз на Святого Миколая. Я думаю, що там нам є що теж показати і «Ніч перед Різдвом» нашу, яку поставив знов-таки мій любий Олексій Гнатковський, я вкотре його згадую. Ну, неймовірна людина. Я інколи говорю, що він трошки мольфар, тому що неймовірний просто.
І це, звісно, і наш Скрудж, і це наша Пепі. Ну, нам є чим дивувати. Скоріш за все, будуть ще декілька таких неочікуваних вистав. Звісно, це концерти нашого Вадима Басараба. Зараз до дня народження Василька ми не будемо робити окремо якоїсь події. Ми, як завжди, 7 квітня зберемося нашим театром, поїдемо на кладовище, на цвинтар, згадаємо його. Ми зробили на його ювілей окрему подію, якраз «Чашка чорної кави» за п'єсою саме Василька. Зараз ми не можемо ані відновити цю виставу, ані зробити. Знов-таки я пообіцяла головну роль в цій виставі нашому актору Костянтину Кириленко, який зараз знов на фронті. Поки Костя не повернеться, ця вистава в театрі не відбудеться. Я дала слово, я буду його тримати. Якщо в нас вийде, то до сторіччя театру я б хотіла роздрукувати фото, світлини, яке робив саме Василь Василько. Він же починав навіть не як актор, і, звісно, не як режисер. Він був учнем пізніше трошки Леся Курбаса, але спочатку він був театральний фотограф. І в нас не збереглося цих театральних фото його, але є фото Василя Василька саме нашого театру на гастролях у Харкові, акторі нашого театру на пляжі. Ну, такі, знаєте, цікаві роботи. Якщо вийде роздрукувати, зробити саме виставку робіт Василька, мені здається, що це буде цікаво всім.
Дякую вам дуже за інтерв'ю, пані Юлія. Нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з Юлією Пивоваровою, директоркою, художньою керівницею Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василя Василька. Дякую вам дуже.
Дякую вам.